Зараз подивимось, скільки ж у нас на сьогоднішній день коштують кіборги. Ох, нічого сє, друзі. Подивіться, тільки зараз, гарячий як пиріжок, а, тримаю в руках новий каталог Загреби. Бачите, в ю ен сі-шному состоянні, тобто, коли у нас монета ніколи не була в обігу, от коли я її розпечатаю із ролу, як у нас ви можете придбати всі-всі-всі монети України в телеграм-каналі «Лавка Задоволень», бачите, всі монети в ролах, то ось, будь ласка, вам на сьогоднішній день актуальні ціни. Кіборги триста. Бачите, у нас добровольці триста. І пішла жара. Звичайно, якщо вона у вас валялася в кошельку, то це, ця монета стільки вже не коштує. І так, друзі, давайте по порядку. Як же це все виглядає? Не забувайте, перед тим, як е, почати, лайкос нажимайте під відео, підпишіться, якщо ви ще не підписані. Максим Загреба, Юрій Прокопов випустили е, дві тисячі двадцять п'ятий рік каталог обігової монети України. Е, відразу кажу, де купити? Купити в нашому телеграм-каналі. Я залишу вам посилання, ссылочку в першому закріпленому коментарі і в опису можна придбати. І ще скажу, що нашим постійним підписникам, постійним клієнтам ви отримаєте цей каталог з, бачите, з автографом автора. Це ще це не все. Ви також можете отримати цей каталог з печаткою YouTube каналу «Лавка Задоволень» та з нашим підписом, е, якщо бажаєте. Поїхали, дивимось. Значить, що у нас тут є? Тут є класифікація монет, це саме головне, стан збереження, щоб не казали, а чому триста, а моя п'ятдесят? Друзі, е, ось тут відповіді, що це таке, як це виглядає, е, що таке дрібний, гладкий і так далі гурт, е, параметри монет, в якому році, з якого металу і якої ваги вони були, щоб не казали опять, а у мене монета липнет к магніту. Так все залежить від року, в якому вона випущена. Якщо це п'ятдесят копійок, бачите, дев'яносто другого в латуні, то вона не буде ліпнути. Якщо це е, ось ці роки монет, бачите, коли вони випущені у нас, е, ну там є алюмінієва бронза, а є такі, які липнуть, там вісімнадцятий рік і так далі, з, з звичайного заліза, то е, тут відповіді на всі ці питання. Йдемо далі. Тут невеличка історія. Луганський патронний завод, карбовані монети в Італії, італьянський чекан, ви з вами пам'ятаємо, да? Англійський штамп, е, п'ятнадцять копійок. Чому вона була випущена, де вона ходила і ходила ли взагалі?
Деталізація аверса та реверса, зразки гуртів, що таке дрібний, що таке крупний, що таке випуклий. Все-все-все це тут розказано. Потім ми з вами переходимо, у нас одна копійка. Е, знов таки ж, ролики по всім цим монетам ви можете подивитися на нашому YouTube каналі «Лавка Задоволень». Всі ці біметальні монети, які траплялися. Одна копійка, потім йде дві копійки. А ну цікаво, що у нас сьогодні, дев'яносто другий рік, монета достигає аж до ста тисяч гривень. Коли раніше, якщо ви пам'ятаєте, вона писалась двадцять тисяч, зараз ось такі вже ціни. Е, поїхали дві копійки, п'ять копійок, біметальні, знімав ролик, ви всі ці бачили монети, шикардосні. Е, п'ять копійок у нас, десять копійок. Вся-вся-вся інформація. Я буду пролистувати, бо все це ви бачили. Придбайте каталог, подивитесь. Я просто хочу, щоб мій підписник побачив, наскільки тут все е, подробно, скрупульозно знято, е, повороти, все вже вказано. Ось така краса. двадцять п'ять копійок побігли з вами. Е, до речі, всі каталоги паперових грошей також можна придбати у нас в лавці задоволень. Тому звертайтеся, хто ще не придбав. Скоро, до речі, вийде останній третій том, там буде дуже шикардосний. п'ятдесят копійок ми з вами бачимо, одна гривня. Е, також одна гривня, дуже велика кількість дев'яносто п'ятого, дев'яносто шостого років. І тут ми можемо з вами подивитися, що ж на сьогоднішній день коштує гривня дев'яносто шостого просто року звичайна. Бачите, трошечки піднялась. Була від сорока, зараз сімдесят двісті, до двохсот доходить. Е, також цікаво. Тут є всі ювілейні. Також, бачите, єврик п'ятдесят, шістдесят п'ять років п'ятдесят. Ага. Е, це не дуже відповідає дійсності. А скільки ж коштує е, звичайні е, ці е, маки? Маки тридцять п'ять. Ну, також я не дуже згодний. З ролу навіть, ну, це така велика сума. А не з ролу п'ятнадцять гривень, ну, не знаю. До речі, в мене ви можете купити по п'ять гривень їх. Це от вам для прикладу. Тому, ну, може, щось міняється, звичайно. А от, до речі, євро це не дуже е, е, адекватна ціна п'ятдесят е, за монету, яка у нас із ролу в шикардосному стані. Бо у нас, дивіться, зараз я вам покажу. Ось у мене, в мене є на продаж монети, я їх продаю по сто гривень, коли вона із ролу і ніколи ніхто її не чіпав, не була в обіході. Тому е, і купую я їх приблизно за цією ціною. Тому, друзі, тут як би треба дивитися. Е, до речі, інші всі більш-менш Е, все збігається. Е, також виходили ці монети в пруфі. Ох, йолки-палки. Друзі, по сто п'ятдесят гривень раніше нікому не потрібно було, зараз сімсот вісімсот п'ятдесят. Е, бачите, реформа. Жовта гривня. До речі, вона мені дуже подобається. Всі ці порошкові гривні далі вказані у нас. Потім переходимо до сучасних. Опять же, ви бачите, що одна гривня може доходити навіть до шести-восьми тисяч гривень тут з різними вадами. Також вони випускалися для колекціонерів, для річних наборів в, в шикарному стані. Обігові монети десять гривень. До речі, в нашому телеграм-каналі ви можете придбати повний ось такий набор. Сюди входять всі монети з дві тисячі вісімнадцятого року, дев'ятнадцятого року, двадцятого року, двадцять першого року, двадцять другого року, двадцять третього року і двадцять четвертого року. І навіть ще в подарунок йде монета, яка не війшла в цей альбом. Я зараз розробляю також новий варіант, новий він вже буде з десюнчиками маленькими окремо, бо тут самі маєте бачити, що тут вже нема куди вагу цю. Він і так дуже-дуже важкий. А, ось такий шикарний від YouTube каналу Лавка Задоволень. Поїхали далі. Після ювілейних десятигривневих монет також тут є маленькі, до Нацгвардії включно. Потім шикарна стата, всі роли. Дуже багато ролів приходять щодня, і дуже багато ролів різних, наприклад, ось цих ювілейних, які ви бачили, з голограмою, без голограми. І во всьому цьому треба розбиратися, бо на сьогоднішній день в мене, до речі, є дві тисячі першого року гривня. Також кому цікаво, подивіться, дві тисячі першого року, упаковано дві тисячі четвертого, на сьогоднішній день дванадцять тисяч гривень. А, дуже, хоча, хоча її раніше купували тупо от за п'ятдесят гривень, п'ятдесят штук п'ятдесят гривень. А сьогодні ось так повиростали в ціні. Тому тут дуже цікаво розібратися з цим каталогом і запам'ятати, що коштує, що не коштує. сто вісімдесят тисяч гривень можна придбати ось таку спайку річну, вона також у мене є. А, і залежно від року, в якому було воно відкарбовано, запаяно, які роли входять точніше, бачите, яка ціна варіюється. Йдемо з вами далі. Рол захисникам Донецького аеропорту, йолки-палки, вже ось така на нього ціна. За двадцять п'ять монет. Щось в мене не збігається. Розділіть вісім тисяч на двадцять п'ять монет. Якщо по триста гривень одна, то це е, шість тисяч. І ще, да, ви знаєте, да.
Так, ось ці всі ролики, річні набори, все це є в цьому каталогі, де ви можете також подивитися, скільки сьогодні коштує ваш річний набор. Друзі, телеграм-канал «Лавка Задоволень». Не забувайте лайкос під відео. А я побіжав знімати для вас ще цікавіші та цікавіші відоси.